Діти, сьогодні ми з вами поговоримо про старість, про те, як треба поважати старість, і послухайте оповідання «Протоптали стежку» Василя Сухомлинського. Схилилась яблуня до тину, сповна віддавши урожай. Не ображай стару людину, ти чуєш? Не ображай. Ось такі вірші написав автор про старість. Кажуть, юність живе лиш майбутнім. Кажуть, зрілість цінує лиш мить. Тільки старість живе незабутнім тим, чого не вернуть, не спинить. Старість – це радісна чи сумна пора, як ви гадаєте? Старих шануйте, діти, як батька, а молодих як братів. А чому так важливо шанувати старих людей? Поки живі мама й тато, бабуся й дідусь, то ніяке зло не страшне для дітей та онуків. Пам'ятайте, чим довше живуть твої бабуся й дідусь, тим більше мудрості і душевної теплоти вкладуть вони в наше серце. Ось які слова гарні написав поет. Вітаю тебе, бабусю, дорога моя, це для тебе сонечко лагідно сія. І ласкою повняться рученьки твої, я люблю твій голос, теплий, дорогий. В нім з землі моєї срібні голоси, дружби і любові, добра і краси. А тепер послухайте, будь ласка, оповідання Василя Сухомлинського «Протоптали стежечку». Але спершу повторимо з вами чистомовку. Ма-ма-ма, скоро вже зима. Те-те-те, снігу намете. М-м-м, саночки візьмем. Дем, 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 на гірку всі підем. І скоромовку скоро мовить. Притрусив сніжок з сіна і санчата притрусив, уже снігу по коліна, а він сипле з усіх сил. Дітки, повторіть, будь ласка. А тепер згадайте зимові слова, слова родичі. Сніг, сніжок, сніжинка, снігурка, сніговій. А може, ви які слова знаєте нові? І так, слухайте уважно оповідання. Уночі була хурделиця, намело кучугури снігу.
Рано вранці в школу йшло троє діток – Юрко, Михайлик і Ніна. Всюди коло хат з'явилися люди, відкидали лопатами сніг, прокладали доріжки. Ось хатинка бабусі Марії. Вона живе одна одінісінька. Зупинились діти біля бабусиного двору. Нікого не видно. Як же бабуся до криниці вийде? Скільки ж снігу, сказав Юрко. А давайте протопчемо стежку від хати до криниці, порадив Михайлик. Діти увійшли на бабусине подвір'я, йшли по глибокому снігу. Від воріт до хати було дуже важко йти, а від хати до воріт вже трохи легше. Пройшли раз, два, три рази і протоптали стежечку від воріт до хати і від хати до криниці. Спітнілі, стомлені, радісні діти йшли до школи. Вони думали, ось бабуся Марія вийшла з хати, побачила стежку і радіє. От бачите, які дітки, вони ж зробили добре діло. Бабусі стежечку протоптали, тому що снігу багато намело, а бабусі дуже важко, бабуся старенька, їй важко вже ходити по снігу. А діти молодці, зробили добре діло, вони дуже поважають старість. А малята, старих шануйте, як батька, а молодих, як братів. Робіть все, щоб вони щоденно відчували повагу і турботу, мали гідний рівень життя, не втрачали суспільної активності. Нехай в цьому стрімкому світі завжди по-особливому світиться родинний теплий вогник, вічне джерело наснаги і любові.